І усім привіт! З вами знову я, Олег. Всім привіт, мої любі друзі, мої юшини. Сьогодні ми граємо в гру під назвою Age of History два. Будемо грати за Україну і захоплюватися. Ну, можливо, в цій серії, ця серія, думаю, буде йти лише п'ятнадцять-двадцять хвилин. Добре, друзі, не засмучуйтесь. Так, я так скажу. Чи ні? Ну, добре. Зараз не про це. А зараз починаємо грати. В планах в мене захопити країну чотириста чотири. Е, але перше, я на схід не буду розширяти свої території, бо треба накопити не тільки сил, а й грошей і всього, що є в цій грі. В цілому, як завжди. Ну, перше я б хотів на Угорщину. Але зараз все по рисочкам. Ну, товари можна так лишити і трохи досліджень. Тут зразу приріст населення качаємо, це дуже важливо. Яка б це країна не була. Я завжди так роблю. Перше качаю повністю приріст населення, потім качаю на десять дослідження. Економічний ріст на п'ять і все інше теж. І ще можна один на дослідження. І збережуємо гру. Ну. Так, треба розпустити армію. Я так завжди роблю. Я що, не розпустив армію? Розпустити. Все, тепер так. І зберегтись. Це так. Добре. Німеччина. Добре. Зараз пару ходів пропустимо. І де в нас призване населення? В Києві, так? Ну, перше, я б економічно підкачав.
Трішки. Київ і Львів. Ну, можна ще Одесу, Севастополь, це, ну, це вже пізніше. Поки що Львів — це ай ті-столиця України, теж треба качати, ні? Так, ферма, майстерня, арсенал, бібліотека, табір постачання, ще одна ферма, другий рівень. Ще раз ферму качаємо. Ну і добре, і зберегтися. Так, тепер. Де це? Тепер кличемо людей. Агов, війна. Вони такі, що? Яка війна? Ми скажемо, а нічого. Причому дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Скільки в нас вже армії? вісімнадцять тисяч. Угу. Ну, всі сюди. Сюди. Ужгород. В цілому логічно. І Івано-Франківськ. Угу. Добре. Зараз підкачаю трохи грошей. Трохи грошей підкачаємо. О, технології з'явилися. Дослідження. Так. Сюди половину і сюди. Добре. Частина діла зроблена по призову населення. Тільки цього дуже мало, бо я як був грав, воював з Угорщиною, то набирав мінімум десять тисяч на одній провінції треба. Бо в них армії... Ні, ну це не завжди, звісно. Але хто знає, що буде. Ірак. Хорватія. Угу. Хорватія. Рано чи пізно вас не стане. Або я вас захоплю, або хтось інший. А потім я. Ну добре. Це, це не зараз, це пізніше. Це пізніше. А зараз е, м, трохи ще підзбираємо. І Ще, думаю, фу. Надіюсь, нам... Ну, ще один виклик зроблю. Ой. Ой, трохи в мінус ідем. Добре. Все окей. Все окей. Так, зберегтись. Це, це обов'язково, а то гра вилетить і... І все. І все, кінець. Ніякої вам не імперії. І ніт. Добре. У Львові і все. І вистачає. В цілому, думаю, вистачить. Ну, не. Ким? Польща! Ех. Польща. Польща! Я хрюкаю. Ні. Як ти могла, Польща? Як ти могла, Польща? Як ти могла, Польща? Забагато слів Польща. В одному реченні Польща. Ой. Ну що, витягуємо себе з... Не буду казати. Ага. Чекайте, я зараз буду. Так, я завантажив останнє... Е... Покращити відносини. Щоб ти на мене не напала. Ой, ні, який ультимат. Ну, ви... Ну, ви це таке, добре. Добре, надіюсь, армії стачить. Надіюсь. Ну, угорці, забираємо свої народні території, як казали. Це ж було вже. Десь я вже таке чув. Ну, добре. Це там будуть нові території. Ой! Ой-ой-ой. Щось пішло не по плану.
Ой, ой, ой-ой-ой, ой, не думайте. А все, а у вас столиці вже нема. І не мрійте, що я вам її поверну. Хоча, хто знає, хто знає. Хто, хто. Я не знаю, хто знає. Але точно не я. О, куди ви пішли? А, я ж сам вас відправив, так. Ну, добре. Забираємо всю Угорщину під наш контроль. Ну і зараз ще заберемо Словенію. Це так. Щоб Італія не забрала, бо часто таке в мене траплялось. Я хочу забрати Словенію. Забрала якась там Італія, не знаю, Швейцарія. Хто там не позабирав. Ну, але добре. Забагато слів добре. Ай. Так, ну десять тисяч. Непогано. В цілому непогано. Ні, зберегтись перед цим. Це, це обов'язково. Без цього ніяк. Ну, війна. Ну, у них... А ні, армі... армії трохи було. Трохи було. Хоча я думав, взагалі десь до чотири-три тисячі в них було армії. Добре. Ну і все. А ні, ще, ще. Копер. Ну, добре. Знову забагато. Забагато слів багато. Так, ну. Словаччина. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Словаччина. Австрія. На кого підемо? На Сербію ще рано. Щоб забрати Сербію, треба забрати перше Румунію. Це, це моє право. Ну, або Хорватію і Боснію. Це, це вже... Ну так. Ну, бо... Ну, бо... Таке.
Ну, ви подивіться. Ні. <laughs> Ще не можна. Ще Словаччини тут немає. В цілому. Ой. Тут твориться. Німці, ви знов за своє? О, дві тисячі двадцять третій рік. Рік, рік, рік. Скоро до наших років дойде. тридцять перше вересня. Серпень. Серпень. Е, мені здається, щось переплутали. Зовсім трішки. Грудень сьоме. Скоро новий рік. двадцять четвертий. Добре. В цілому грошей не збирали. А от і ми, які, ну, не дуже великі, але це тільки зараз. А Гватемала? Що? Хто? М- ми та решітка нуль три дев'ять. Ян? Можливо, М'янма? Цей світ мене не перестає дивувати. Добре. Призове населення. Е, Севастополь. Ізмаїл. Донецьк. Львів. Ой, Львів, Львів. Київ. Дніпро, а не Дніпропетровськ. Треба змінити. Вот. Дніпро. Одеса. Ну, в цілому, в цілому. тридцять п'ять тисяч армії. Цього вистачить? Ну, на Словаччину, думаю, може вистачить. Але це не точно. Був колись такий прикол. Може, навіть досі є. Ой.
Ой. Ну, в такому уж вже ми і в Польща! Польща! Ні, це, це треба рішати, я, я вам кажу. Чекайте. З цим треба щось зробити. З цим треба щось зробити. Захоплюємо Польщу. Без цього. Країна чотириста чотири? Ні. Ой, що світом? Добре, що тут немає ніяких НАТО, Євросоюзу, а то б... Гопа, а що ти тут робиш? О, поляки, зараз я вам скажу. А що ти тут робиш? Ні, ну чесно. Завжди. Ні, ну не завжди. Оце іменно ця серія на мене нападають поляки. Це знущання, чесно. Зараз просто вони будуть мене мучити, якщо я їх не захоплю, чесно. Це, це точно так буде. Я, я впевнений. От зараз я поставлю армію. І сто років на мене Польща не буде нападати. Да та? Я вас правильно зрозумів? Ой, ну добре. Хоча, може, не Словаччина? Ні. Ні. Треба рішати. Треба рішати діло. Добре. А хоча. Хоча. Та йдіть ви, ті поляки. Перше, краще я Словаччину захоплю. <laughs> Ви бачите? Вот так, значить, та? Естонія. Е, заберіть свої лапи. Боснія і Герцеговина, ви, ну ви взагалі обнагліли. Не то, що нечемні, а обнагліли. Ну, ви самі напросились. Що я можу сказати?
Чесно, вони самі не просились. Це не моя провина. Це не я почав війну. Ви, ви бачили? Це не я почав воювати. А вони. Бо вони не че. Ви. Я стру вас з лиця землі, чесно. Звідки у вас стільки армії? Добре. Всім до зустрічі. Всім бажаю здоров'я. До зустрічі. А я довоюю з тою Польщею. Йой. До зустрічі.